Всім привіт! Кілька тижнів тому, ідучи вулицею, я знайшов драцену, яка була заввишки більше 2 метрів, з корінням голим, вже засохла, і були ось такі кінчики ще живі. Давайте подивимося, я їх вкорінив і що з ними вийшло. Прибираю динозаврика і просто такою шпажкою зараз дістану цю рослину. У мене не було ідей, куди підсадити цю. Я просто такий живець під нахилом встромив у горшик з алоє. Дивіться, яке коріння наросло. Так як я не хочу собі багато дуже вазонів, я всадив її знову сюди, але рівненько. Надіюсь, вона вирівняється, можливо, ще привже до якоїсь такої опори. Ну і плюс вона така тоненька, голомшивенька, <laughs> виділяти окремий для неї вазон нерозумно. Динозавра повертаю назад. Тут у нього вже цілі джунглі. Ось так. Укорінюється драцена прекрасно.